Доброго дня! <clears throat> Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Сьогодні хочу подивитися, знову таки кажу про те, що ця колода для мене родова, про рід, про якусь підтримку зверху і знизу. Підказочка. Кажуть про те, що ви щось відстояли, відсікли, проявили якусь храбрость, в тому числі колода про силу, і, знаєте, зараз будете отримувати якісь плюшки, хочеться сказати. Отак. Що хоче сказати вам ваш рід, що передають вам ваші покровителі, хто б вони не були, верхні чи нижні, так, як я завжди кажу. Подумайте про себе, будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні. Отак. Людина, яка прийняла якесь рішення, я вам скажу, або людина, яка, знаєте, якось намагається прийняти якесь рішення беземоційне. Знаєте, про що? Перше, як мені пішло, дівчатки, так і скажу. Перше, хтось буде уходити від якогось одного егрегора. Отак, мені пішло перше, але це буде не для всіх, тут буде точечна інформація, ви мені потім відпишете. Людина, яка, знаєте, якій відкрились, можливо, якісь таємниці, або яка пізнає себе нову. Розумієте? Яка відкриває таємницю той, хто вона. І наразі вона на якомусь розпутті, тобто вона розуміє, що те, як вона мислила, те, як вона вважала, все складено, як життя їй складене, розумієте, як все влаштовано в принципі в світі. Зараз ви розумієте, що десь якийсь є або перекос, або що насправді все не так, дівчатки, мальчики. І знаєте, і от зараз ви на якомусь розпутті. Щодо чого розпуття? Знову ж таки, про що, щодо якихось егрегорів, вполне вероятно, може бути, або, дівчатки, людей, до яких ви прям відносилися, поклонялись прям їм. От зараз, от знаєте, ви якось щось вам відкрилось, те, що було закрито по сонцю, розумієте? Ви більше стали розуміти родового саме моменту якогось вашого, знаєте, і про що зараз буду казати, знаєте, хтось комусь ускладнювали життя магічними роботами, в тому числі. Зараз кажуть про те, що ви або після чисток, або після якихось моментів звернення до роду, ви виходите із жертви. Знову карта очищення і захисту про те, що ви якось пройшли якийсь очередний етап. Отак, хтось звільнився від магії, хтось звільнився від якихось стосунків, розумієте? Ви також працюєте з родом, або, ну, по крайній мірі, починаєте працювати з родом і кажуть про те, що він вас направляє, ви це знаєте. Зараз ви під захистом, і знову таки про те, що ваша чистка лягла, хто робив. Да, знаєте про що? Про те, що... Запитую, про що? Так, про те, що лишали вас волі, дівчатки, щось через помсту. Тут вже буде в кожного свого, тут виходить жінка, яка наразі від вас далеко, яка, знаєте, Зараз, як мені пішло, кажу про те, що зараз вона, знаєте, якось отримує якісь бумеранги, отак, тому що розуміє, що десь пішла якась, ну, або обратка, дівчатки, вона це, і ви це якось дізнаєтеся, розумієте? Про те, що ви щось почистили і відстояли. Отак, іде мені. Добре. Що хоче сказати рід нам на сьогодні? Про що? Да, знаєте, про що кажуть? Відсічена якась робота там, де кралися ваші сили, там, де кралися ваші стосунки, там, де кралася ваша краса, там, де кралися ваше наповнення, розумієте, фінансове наповнення, те, як ви просто, наприклад, працюєте, продвигаєте, з яким захватом ви це робите. Розумієте, зараз це відсікається все і знову таки про те, що ваші блага будуть повертатися до вас. Зараз ви знову почнете радіти життю, дівчатки. І ситуація, знову ж таки, кармічна. Тут не тільки рід заступається за вас, тут просто правосуддя, як кажуть, ну, це йому стало відомо. Можливо, вас закривали від вищих сил, таке теж буває. І знаєте, зараз це йому відомо, і ваше повертається до вас. Отак. Про що? Ага, зараз буду казати. Кажуть про те, що... Зараз запитаю, про що саме карта біса. Да, ви очистилися від якоїсь бісятини, так і хочеться мені сказати. Кажуть, з почином, нарешті ти це закінчила, дівчатки, да. Знаєте, як кажуть про те, що зараз ви можете виконувати свої бажання, вкладатися, і у вас це буде виходити, у вас це буде наповнювати. Ви, можливо, навіть, знаєте, підете в якесь розширення щодо того, щоб вас бачило набагато більше людей, станете більш помітною, більш проявленою, що раніше для вас було закрито. Отак. Пожинайте свої плоди після чисток, повертайте собі свої благості, свої багатства. Про що? Да, знову таки про те, що були відсічені якісь моменти з... Ну, тут іде про бісів, да, у нас іде, тут різне може бути. Кажуть про те, що це робила відьма, яка розбивала ваше серце. Чоловік, через чоловіка, вони, дівчатки, кажуть. І перша карта, яка випала сьогодні, те, що ви це відсікли, знову таки, як підказка. Про що перстень? Знаєте, от або ви з чоловіком з цим в стосунках, або просто у вас якісь такі були моменти, коли ви були як день сурка і нічого не виходилося, але зараз ви починаєте отримувати свої прибутки, свої достатки. Людина, не про чоловіка, а про жінку, яка була ну, не тою, з ким ви її вважали, яка вас вивчала, дівчатки. Знаєте, наразі кажуть про те, що якось зараз вона від вас от відійшла просто по помірності, тобто не буде вона найближчим часом, не буде вона якось втручатися у ваше життя. Що ще треба знати?
Ті самі карти, дівчатки, про те, що рід вас закриває. Вони кажуть про те, що ми тобі даємо ключі заради того, щоб, знаєте, от діяти, рухатися, заявити про себе. Отак. Підказки вам ідуть. Про птичку Гамаюн розказувала багато разів, не знаю, хто новенький, передивіться іще якісь попередні розклади з цією колодою. Я кожного разу просто розказую про цю пташку. Пташка, яка як хроніка Акаші, тільки у вигляді пташки, півпташка, півлюдини. Кажуть про те, що ви отримаєте знання, знову ж таки, ключі від роду, як вийти з потреби, дівчатки, да, після оцих ось негативних робіт, які робилися на луну. Кажуть, знову таки, про те, що все обнуляється, але підказки вам все одно йдуть. І тут хоче підказка. Зараз. Проте, знову таки, про те, що закриваються якісь роботи, які, можливо, знаєте, роботи з бісами, що наразі від вас якісь сущності, які цеплялися, да, через яких працювали, наразі вони від вас закриті, які приносили вам страждання. Отак. Що ще треба знати? Ну, про що? Про те, що наразі після, можливо, якогось навіть длительного періоду, коли у вас все не виходило, коли все було захмарено, коли ви не бачили, коли ви були в мороках, коли ви не бачили, куди рухатися, як рухатися, начебто роблю те саме, а виходить зовсім ніяк. Знову таки, про сонячний лабіринт, тут саме карта того, що ви отримуєте якісь знання, які раніше для вас були закриті. І знову таки, якщо так читати, так, ми розуміємо, що тут все обнуляється негативне, і ви отримуєте саме від роду якісь знання, що вами покровительствують з усіх трьох світів, яві, наві і праві, зрозуміли мене. І ось знову карта сили, що до вас іде підтримка. Отак. Про що карта хвороби? Да, закінчуються якісь ваші, хтось фізично хворів, кажуть про те, що буде виздоровління, кому робили на здоров'я, ви, не скажу прям, що таке зцілитесь, да, на 100% ми маємо те, що маємо, але хвороба реально відступить. І ви, начебто, знаєте, знову почнете, зможете щось планувати. Дивіться сюди. В когось, дівчатки, прямо таки скажу, що були роботи на смерть, і забиралась, начебто, або мінялася доля, або забиралася ваша доля. І кажуть про те, що знову таки ці роботи закриваються, отак, да, підтвердимо, там, де ви просто не могли нічого працювати, планувати, працювати в тому, що там, де ви були в жертві совершенно, розумієте? Знову кажуть про те, що ви якось виходите по мудрості до зцілення, дивіться, там була бездітність, знову таки, про те, що <clears throat> вас береже, вас бережуть, ви зможете знову таки, от саме дитя, не тільки про дітей, комусь і про дітей, але тут про те, що ви зможете, знаєте, народжувати нові ідеї, нові проекти, якось жити і хотіти жити. І знову карта того, що доля ваша переписується або повертається на круги своя. Розумієте, про що? Ще, дівчатки, хочу, мальчики. Так, що тут у нас? Да, ваші криси наразі від вас далеко, ви їх отторгли, ваш рід вас уберіг, закрив. Наразі ви якось, знаєте, більш в воссоєдиненні з сім'єю, знову таки. Да, карта визволення, карта метелика. Після, знову таки, Якщо в сім'ї були неполадки, якісь розсорки і так далі, тому подібне, кажуть про те, що от ви, знаєте, приобретаєте знову таки якийсь сімейний затишок, зможете домовитися, ось, ну, прям таки зцілити родину в плані, якщо десь були якісь непорозуміння, ви справитеся. Карта знову таки про те, що вас підтримують на всіх рівнях, що в дім буде йти, дівчатки, достаток. Отак. Що ще треба знати? Повертається хліб на ваш стіл. Про що? Що це буде надовго, дівчатки, все у вас. Ця стабільність у вас надовго. Кажуть про те, знову таки, що не забувайте, знову ж таки, про те, що хто вас уберіг, хочеться сказати, хто вас уберіг від ваших друзів. Знову проводжу паралель, як я завжди кажу, на особистих і на будь-яких, на загальних розкладах кажу про те, що менше водіть посторонніх людей. Не буває прям таки подруг, без яких ви не можете прожити. Розумієте, ви самі впускаєте в дім непонятно кого, а потім по півроку чистимося ми, дівчатки. Да. Тут кажуть про те, що зараз. Знаєте, як от підіть в якусь стабільність, розумієте, закрийте дорогу вашим якимсь недоброжелателям, будьте в ресурсі, але й в стабільності. Розумієте, не пускайте чужих людей. Про що карта важкості? Їм зараз важко. Ну, це не, да? Кожний ж сва слава. От ви себе відстояли. Чому? Тому що ви почистилися, відстояли, знову ж таки, повертаються ваші істоки, ресурси ваші повертаються до вас. У вас налагодиться ситуація в сім'ї, очередна карта, і кажуть, що про це радіє рід. І знову кажуть про те, що, знаєте, будьте мудрою. Будьте мудрою, я знову кажу про те, що не пускайте чужих людей. Трудіться, знаєте, заради благополуччя сім'ї, сімейного. Це не просто прийшов і пішов на роботу із роботи. Так, це кажуть про те, що це труд зберегти сім'ю. Проявляйте увагу, проявляйте ніжність, проявляйте турботу. Розумієте, отак кажуть. І вони кажуть, з почином. З почином тебе, що ти закрила якийсь трикутник, розумієте? О, ваш трикутник, не ваш, якийсь просто косвенний трикутник, там, де хтось втручався, там пішли ви на роботу, вам подружка сказала, що я б своєму чоловіку так не дозволила, а це тільки ваша сім'я. Да? У вас інші пріоритети, інший ментал. І кажуть, що з почином, нарешті ти зрозуміла, що ні, не треба зайвих людей. І зараз ти можеш рухатися наверх, як то кажуть вони. Отак, через труднощі, звичайно. Так, пораду дайте нам. Знаєте, що вони кажуть? Що ти таки могла втратити сім'ю. Розумієте, як вони кажуть? Ти могла втратити через свої якісь моменти, ти могла втратити сім'ю. Наразі вони кажуть, що це все закрито, що ти будеш отримувати. Можливо, знаєте, буде якась переоцінка сім'ї, якась мудрість. Знову таки карта Святобора, знаєте, я тут бачу про От якісь родові моменти, ті, які не повинен зовсім ніхто касатися. От тільки ваше єднання вашої сім'ї, минулої, да, от теперішньої і та, що буде в майбутньому, от якось звернення саме сімейні. Кажуть про те, що, знову ж таки, про те, що вас закривають. Вам також дають пораду, що не треба виносити якусь інформацію із сім'ї до людей. Розумієте, тут це має бути закрите, має бути взагалі ваше священне. І тоді вашого ніхто не вкраде. Розумієте? Через заздрість, тут карта пристрасті, але я бачу як заздрість, розумієте? Через заздрість, отак порада вам. Не лізьте, не пускайте нікого в свою сім'ю, і тоді дано вам буде, вони кажуть. Розумієте? Про що? Що хитрі люди, можливо, навіть самі під сущностями, розумієте? От солодко їм у вас, пахне їм у вас, як кажуть, ваш хліб смачніший і так далі, і тому подібне. Вони кажуть, відсікайте посторонніх людей, які насправді то або стягують ваше, дівчатки, або просто тормозять те, як ви можете розвиватися. Вони кажуть, вони повинні бути від тебе далеко заморожені, тому що вони плутають тебе. І от знаєте, знову таки, що все одно вони заряться на те, як у вас, дивляться на те, як у вас, і плутають. Тому що дім має бути закритий, і дім має бути твій святилищем. Отак, більш нічого не буду казати, кожен зрозумів мене. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Благодарна всім, хто висилає донати. Нехай всі ваші бажання, ті, що на благо, здійсняться якнайшвидше. Одягаємо інформацію во благо для себе, нехай кожне послання знайде своє серце.